Так, всім привіт! Сьогодні покажу, як зробити просто і швидко. Так, робимо. Перше покажу, що ми робимо. Робимо отаку річ. Так, то є лапка чи переключення передач, чи тормозів, неважливо. Одна туди, одна туди має йти. Так? Наша справа токарка. Оце, оці втулочки. Коротше, ШС. Зараз наразі робимо оцю деталь. Так, я все поточив, всі оськи і засверлив. Чому засверлив? Спочатку отак воно зараз виглядає. Так, точене і засверлено під пальчик. Під пальчик і потай. Зараз, зараз я покажу. Хотів коротенько, але щось не виходить. Так, от пальчик оригінальний, так. Заусня якась. Так, отак воно туди потає. І тут ще також треба зробити лиску. Це вже в кінці. Так. І стало питання в оцих двох лисках. Бачите, потрібно зробити дві лиски так. І потім проріз отак. Так, отак. Туди. Для тієї лапки. Так, щоб отак воно виглядало. Так, і тут прорізь. Для лапки, щоб вона могла складатись. Як же зробити, щоб воно було паралельно отвору? Якби за дві установки, чи кожну виставляти. Ну, думав, думав і придумав. От виходить у мене отак. Тут по 5,5 мм забираємо. І все виходить паралельно. Зараз покажу в прямому ефірі. Це ще потім будуть оці. Я їх посверлив, вони отак мають бути, так? Туди, ну там заусня якась. І тут ще є багато втулочок, от більші втулки, тут під поліацеталь повинна бути, там є менше, ну, то не важливо. Беремо одну і йдемо до фрезерного станка. Закріпив. Зараз перше покажу, що я тут зробив. Зараз чуть приберемо. Закріпив патрон, 160-й патрон, двома такими великими прижимами. І тут зібрав з кубиків, ну просто прижимчик тут. Так, отвір там всередині на 9, на 9,5, так? А, тут я взяв вже свіжу. На 9,5.
Це є десятка хромована. Я собі токарнув на їжачку отак на 9,5. Вона туди плотненько входить. Я вже набрав глибину, так, фрезою набрав глибину, і я її не рухаю. Зараз я тільки, що я зробив? Я от виставляю, ну, туди в упор, так? І тут, бачите, до того прижима. Хоп. І зажимаю. Взяв собі тріщітку таку малу, бо ключиком незручно. Так, сюди і вниз. І в нас виходить, що я, коли отой прижим я поставив, я спочатку індикатором поїздив, так, щоб оце стало в ноль, а потім впер сюди оцей прижим. І тепер кожну я хлоп повертаю до прижима, і все виходить чітко. Зараз запустимо і в прямому ефірі вам покажу, куди би вас поставити. Зараз. До речі, прикупив два такі поворотні столика. Один глобусний, один звичайний прямий. У мене звичайний є отам, але... А так може буде видно, да? Може буде видно. Но не точно. Поїхали. Наближаємось. У мене тут вже є розмір. І по міліметру. Один, два, три.
4, 5. І половинка. Так, з тієї сторони закінчили. З тієї сторони закінчили, переїжджаємо сюди. Я зазвичай його не виключаю, але так, щоб було чути. Переїжджаємо зразу на цю сторону, щоб все було паралельно. Наближаємось. Так, трохи є. З цієї сторони. Так, один. Так, два. Три.
4. Так, я собі контролюю, вже коли наближаюсь, бо з однієї сторони вже був розмір, а з іншої трохи магнітиться. Да, все добре. Так, ще разок перевіримо, що у нас тут залишилось. 19, 4, 4 десяті ще. Чистовий можна і попутно, так? Ми фрезерували в ту сторону, а чистовий в іншу. Можна і попутно, там 4 десятки, бере чистіше, але є ризик, що підірве. І от вона наша, це достаємо. Все, тепер воно є паралельно отвору. Так? Якщо ви правильно обкатали оцю штангу, то все повинно вийти. Я по натурі трохи лінивий, то я потім ще раз її буду сюди вставляти і знову ж прижимати. Але я вже наберу глибину і зараз тільки буду проходити оці пази. Так? Можна було зараз, але тут фреза на 16, а там паз на 13. Тому мені лінь переставляти і виставлятись кожного разу. А так, отак тільки вверх раз і туди його.
Патрон може бути будь-який. 250, 200, наразі 160. Головне, щоб не сильно розбитий. І все, і отак продовжуємо. Скільки часу, не знаю, хвилин 5 може зайняло. Може чуть більше. Отак. Такі деталюшечки. Все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.